Всім доброго дня. Сьогодні завершена картина, яку вишивала моя дружина Галина. Це вишитий козак-характерник, так званий. Картина, яка була присвячена і завершена двадцятого січня сьогодні дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей день закінчилися бої на Донецькому аеропорту. І наші війська вийшли з Донецького аеропорта, бо оборонити було вже н-, нічого. Самі росіяни, ці підари, прозвали їх кіборгами. Людей, воїнів, які двісті сорок два дні боронили Донецький аеропорт. І так стало, що саме в цей день була завершена ця картина. Ще раз кажу, козак-характерник – це запорозький козак, якому приписувалось володіння магічними силами. Образ козака-характерника починав формуватись в часи існування ще Запорізької Січі, коли магічні здібності приписували козацьким ватажкам їхніми підлеглими козаками. Пізніше вже характерники отримали відображення у фольклорі українському та народних віруваннях як невразливі воїни, які здатні перетворюватись на тварин. Шабля оця, вона буде їхати, виготовлена, це моя робота. Вона виготовлена і поїде під замовлення у Сполучені Штати. От, а картина лишається на продаж. Кому цікаво, пишіть, будь ласка, у Вайбер. От, шаблю цю, посилання на сайт теж залишу під цим відео у описі. Картина ще буде оформлюватись, буде рамка красиво, скло буде. Тобто це лише напівфабрикат, так би мовити. От. Так що, кому цікаво, всім відповім, пишіть в особисті. Дуже дякую. На все добре.
Хай там, там серед сотень дивних тем це йде тільки поглядом твоїм теплий, напевно, ти лиш будь моїм вогнем з усіх натхнень, і це все не даремно, ні, це не даремно.
Це не даремно. Це не даремно.